Христос Воскрес, брате! Христос Воскрес, сестро! Під її покров. МолитваЗаУкраїну. Вервиця до Непорочного Серця Марії. Знову стоїмо в молитві за нашу землю, за Україну, бо особливо зараз цього потребуємо. Потребуємо тої охорони, потребуємо тої сили, тої відваги і того Божого благословення. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби добра і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. Духу Святий, це Ти поведи нашу молитву, Ти поведи наше розважання. Це Ти будь з нами і молися разом з нами, заступайся перед Господом за нас. Духу Святий, Ти податель всіх дібр і всього життя. Це завдяки Тобі ми ранком встаємо, завдяки Тобі ми живемо. Просимо Тебе, що більше дій через нас, дій в нас, дій в наших серцях, щоб ми з більшою і гарячішою любов'ю молилися. Молилися за наших рідних, за наших близьких, молилися за Україну. Під її покров. Нещодавно, 14 жовтня, ми святкували покров Богородиці. Але що це таке для нас? Що таке є покров Богородиці? Хто така Богородиця? Чому так важливо до неї молитися? Ще в Старому Завіті, Буття 28, 10, 22, Яків бачив сон, в якому земля і небо були з'єднані драбиною. І по цій драбині ангели постійно ходили вверх, вниз, вверх, вниз, вверх, вниз. І отці церкви пояснюють цей фрагмент тим, що цією драбиною до небес є Богородиця. А чому ангели ходили? Тому що вони наші молитви через Богородицю заносили до Небесного престолу. Добре, але чому вони вверх ходили, ми зрозуміли, а чому вниз? А тому що Бог за молитвами Богородиці, її Син Ісус Христос і Отець давали відповідь, давали благословення і давали ці ласки, які потрібні нам, за якими ми молилися, і ангели сходили вниз і приносили це. Але чому ми святкуємо покров Богородиці? Щоб зрозуміти історію цього свята, потрібно повернутися десь тисячоліття назад. Коли в царюючому Константинополі за правління Лева Премудрого, це був Лев VI Мудрий, його царювання 880 роки, 886, 912 роки, то в одній з церков Константинополя в Влахерні, яка була збудована в 450 ще році імператрицею Пульхерією, люди зібралися на молитву. Але чому зібралися? Тому що в той час, коли вони жили, повстала величезна небезпека, величезна загроза. У 910 році ціла Візантійська імперія вела велику кроваву війну, і Константинополь був у великій небезпеці, небезпеці загарбницької, і люди, власне, зібралися в Богородичній церкві в Влахернах молитися. І коли вони молилися, то в тій церкві був теж святий Андрій, який заради Ісуса Христа вдавав, що він юродивий. Тобто, що він по-сучасному псих. І коли люди молилися, Андрій підвів очі до неба, побачив стелю храму і тоді побачив Богородицю, яка своїм омофором покривала людей. Він мав учня і спитав учня, чи ти бачиш це теж? Учня звати Єпифаній було, і він сказав, так, я бачу і чудуюся. І відразу після цього чуда, яке вони побачили, війська, які наступали на Константинополь, відступили.
і відійшли. І це є свідчення того, що молитви до Богородиці є дуже потрібними, дуже важливими. Так, ми можемо молитися відразу напряму до Отця Небесного, до Ісуса Христа, до Святого Духа, але деколи ми через нашу таку гріховність, через наше таке розуміння, що хто я, а хто Бог, ми потребуємо заступника. Ми потребуємо того, до кого ми молимось, щоб Він випрошував для нас ті ласки в Отця Небесного. Бо ми розуміємо, що кожен святий, звісно, за виключенням Богородиці, колись був теж грішною людиною. І був момент, коли він навернувся і вже не повертався до старого. І є дуже важливим молитися теж до святих, до тих, котрі стоять близько Бога і теж вимолюють те, що нам потрібно. Ми в жоден спосіб не вивищуємо святих вище за Бога, бо є поклоніння, а є почитання. Ми маємо поклоніння єдиному Богу, який сказав, що нікому не будеш поклонятися, крім мене. Але ми теж маємо почитання святих. Ми їх поважаємо. Ми молимось до них. Але молячись до них, ми молимось до Отця, бо вони заносять свої молитви до небес. І тому, святкуючи це свято Покров Богородиці, ми згадуємо то славне чудо за посередництвом Богородиці, як було врятовано ціле місто. І в цей час випробувань наших, в цей час війни, ми особливо потребуємо такого ж самого чуда. Такого ж самого чуда, щоб Богородиця покрила нас своїм омофором, покрила міста, села і зберегла від ракет, покрила військо і зберегла від куль. Щоб Богородиця покрила нашу землю і зберегла від зла. Тож сьогодні молімося до Богородиці і випрошуємо через неї в Небесного Отця захисту, благословення, щоб Отець Небесний послав військо ангелів на наш захист і теж на наш наступ, на звільнення тих територій, які зараз під окупацією.
Помолимося до Отця Ісусову молитву. Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Татусю наш Небесний, хай Твоя свята воля буде на землі, такою ж, якою є на небі, такою ж, якою її знають ангели, щоб ми, люди, теж її пізнавали, приймали і виконували. Ти є Небесний Батько, який за нами спостерігаєш, який нас не покидаєш, але чекаєш, щоб ми прийшли до Тебе. Чекаєш, щоб ми молились, щоб ми, як той слуга, який був невірний, а став вірний, прийшли до Тебе. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, татусю, Ти знаєш, що нам зараз потрібно цілій Україні. Мир, спокій, захист твій. Подай нам те, що найбільше ми потребуємо зараз. І прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. Татусю, ми просимо у Тебе прощення за наші гріхи, за наші переступи Твого Слова, за нашу байдужість до навчання Ісуса Христа, за нашу гордість, заздрість, нестриманість, впертість. Просимо Тебе, Ти прости нам, так як ми прощаємо. А коли нам важко простити, коли ми ображені на брата, на сестру, то Ти навчи. Духом Твоїм Святим навчи нас прощати, так як і Ти нам прощаєш. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Татусю, Ти нас визволяй, бо якщо з нами Бог, то хто ж проти нас? А ми віримо і знаємо, що Ти є з нами, що Ти є нашим Богом, а ми є народом Твоїм. Допомагай нам і визволяй нас від зла, яке наступає, але яке не має права бути на Україні. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице, Ти є преславна і Ти є велика владичиця, цариця неба і землі. Ти є матір Ісуса Христа. Просимо Тебе, заступайся перед Ісусом за нами.
Покривай своїм омофором від зла, від небезпек, від куль, від снарядів, від ракет. Богородице, ми знаємо, що Ти є матір миру, матір спокою, матір любові. Випрошуй Отця Небесного цей мир і цей спокій для України. Просимо Тебе. Помолимося вервицю до Непорочного Серця Марії. Ми дуже часто в цей час молимося вервиці. Дуже часто чуємо з інтернету, що вервиця повинна бути нашою зброєю. І дуже гарно сказав єпископ Микола Петро Лучок про вервицю. Бо так як ми цілий час лайкаємо, лайкаємо, лайкаємо в Фейсбуці, в YouTube чи будь-де відео, фотографії, так само ми можемо, навіть маємо, без перестанку молитися на вервиці. Бо це є наша сила, яку Бог через Марію дав нам. І вервиці ніколи не буває забагато, ніколи не буває невислуханої, але її завжди і завжди є замало. І вона завжди і завжди є вислухана. І ця вервиця є важливою особливо зараз. Особливо зараз. Вервиця до Непорочного Серця Марії на честь п'яти хрестових ран. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Непорочне серце Марії, повне болю, молися за нас, що до Тебе прибігаємо. Мати, рятуй нас через полум'я любові Твого непорочного серця. Мати, рятуй нас через полум'я любові Твого непорочного серця. Мати, рятуй нас через полум'я любові Твого непорочного серця. Мати, рятуй нас через полум'я любові Твого непорочного серця. Мати, рятуй нас через полум'я любові Твого непорочного серця. Мати, рятуй нас через полум'я любові Твого непорочного серця.
Мати, рятуй нас через полум'я любові Твого непорочного серця. Мати, рятуй нас через полум'я любові Твого непорочного серця. Мати, рятуй нас через полум'я любові Твого непорочного серця. Мати, рятуй нас через полум'я любові Твого непорочного серця. Непорочне серце Марії, повне болю, молися за нас, що до Тебе прибігаємо. Мати, рятуй нас і грішників через полум'я любові Твого непорочного серця. Мати, рятуй нас і грішників через полум'я любові Твого непорочного серця. Мати, рятуй нас і грішників через полум'я любові Твого непорочного серця. Мати, рятуй нас і грішників через полум'я любові Твого непорочного серця. Мати, рятуй нас і грішників через полум'я любові до Твого непорочного серця. Мати, рятуй нас і грішників через полум'я любові Твого непорочного серця. Мати, рятуй нас і грішників через полум'я любові Твого непорочного серця. Мати, рятуй нас і грішників через полум'я любові Твого непорочного серця. Мати, рятуй нас і грішників через полум'я любові Твого непорочного серця. Мати, рятуй нас і грішників через полум'я любові Твого непорочного серця. Непорочне серце Марії, повне болю, молися за нас, що до Тебе прибігаємо. Мати, рятуй нас і конаючих через полум'я любові Твого непорочного серця. Мати, рятуй нас і конаючих через полум'я любові Твого непорочного серця. Мати, рятуй нас і конаючих через полум'я любові Твого непорочного серця. Мати, рятуй нас і конаючих через полум'я любові Твого непорочного серця. Мати, рятуй нас і конаючих через полум'я любові Твого непорочного серця. Мати, рятуй нас і конаючих через полум'я любові Твого непорочного серця. Мати, рятуй нас і конаючих через полум'я любові Твого непорочного серця. Мати, рятуй нас і конаючих через полум'я любові Твого непорочного серця. Мати, рятуй нас і конаючих через полум'я любові Твого непорочного серця. Мати, рятуй нас і конаючих через полум'я любові Твого непорочного серця.
Непорочне серце Марії, повне болю, молися за нас, що до Тебе прибігаємо. Мати, рятуй нас і душі з чистилища через полум'я любові Твого, непорочного серця. Мати, рятуй нас і душі з чистилища через полум'я любові Твого, непорочного серця. Мати, рятуй нас і душі з чистилища через полум'я любові Твого, непорочного серця. Мати, рятуй нас і душі з чистилища через полум'я любові Твого, непорочного серця. Мати, рятуй нас і душі з чистилища через полум'я любові Твого, непорочного серця. Мати, рятуй нас і душі з чистилища через полум'я любові Твого, непорочного серця. Мати, рятуй нас і душі з чистилища через полум'я любові Твого, непорочного серця. Мати, рятуй нас і душі з чистилища через полум'я любові Твого, непорочного серця. Мати, рятуй нас і душі з чистилища через полум'я любові Твого, непорочного серця. Мати, рятуй нас і душі з чистилища через полум'я любові Твого, непорочного серця. Непорочне серце Марії, повне болю, молися за нас, що до Тебе прибігаємо. Мати, рятуй нас і невинність дітей через полум'я любові Твого, непорочного серця. Мати, рятуй нас і невинність дітей через полум'я любові Твого, непорочного серця. Мати, рятуй нас і невинність дітей через полум'я любові Твого, непорочного серця. Мати, рятуй нас і невинність дітей через полум'я любові Твого, непорочного серця. Мати, рятуй нас і невинність дітей через полум'я любові Твого, непорочного серця. Мати, рятуй нас і невинність дітей через полум'я любові Твого, непорочного серця. Мати, рятуй нас і невинність дітей через полум'я любові Твого, непорочного серця. Мати, рятуй нас і невинність дітей через полум'я любові Твого, непорочного серця. Мати, рятуй нас і невинність дітей через полум'я любові Твого, непорочного серця. Мати, рятуй нас і невинність дітей через полум'я любові Твого, непорочного серця. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу.
І нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Мати Божа, розлий на все людство ділання ласки, полум'я любові Твого непорочного серця, тепер і в години нашої смерті. Амінь. Святий Йосифе, найчистіший улюбленицю Пречистої Діви Марії, шукай притулку в серцях людських для полум'я любові непорочного серця Пречистої Діви Марії. Святий Йосифе, Твоя сила розлягається на всі наші справи. Ти вмієш учинити можливим те, що видається неможливим. Споглянь з вітцівською любов'ю на всі наші потреби. Благослови Боже. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Отче наш Небесний, через заступництво Пречистої Діви Марії і її непорочного серця, просимо Тебе про ласку миру, ласку спокою, ласку перемоги в Твоє святе ім'я, в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Просимо Тебе про заступництво за нами зараз, в час війни. Ти є Богом, який любиш, Ти є Богом, який піклуєшся, Ти є Богом, який допомагаєш. Просимо Тебе про ще більшу Твою любов до нас, ще більшу, в тому числі через наші молитви, через наші прохання. Запалюй нас своєю любов'ю, запалюй нас своєю добротою, Отче. Хай Твоє святе ім'я буде у нас на устах. Хай Твої плани будуть нашими планами, Твої думки нашими думками. Отче наш Небесний, просимо Тебе за полонених, за тих, хто зараз в небезпеці. Благослови визволення, виходом на волю, здоровими, живими. Татусю наш Небесний, просимо Тебе за ту територію, ті території, які зараз під окупацією. Просимо Тебе за звільнення їх, швидке звільнення від терористів, від загарбників, від тих, хто не знають Тебе, від тих, хто не люблять, як Ти. Просимо Тебе за Благодать війська Твого Небесного, щоб воно разом з нами вело війну, духовну війну і тілесну, фізичну війну. За заступництвом Богородиці просимо Тебе, пошли її, щоб вона покрила омофором цілу нашу землю, кожне місто, село, кожну місцевість, всі шляхи, всі будинки, щоб вони були сховані від зла, сховані від небезпеки. Хай Марія покриває своїм омофором наше військо, щоб воно було невидиме для ворогів, щоб воно було успішне для звільнення територій, для ще швидшого принесення миру і спокою, для ще швидшого відновлення земель. Хай Твої благословення, Отче, перебуває над кожним з нас. Хай Твоя батьківська вітцівська рука охороняє нас, щоб ми, перебуваючи на ній, знали, що ми є збережені, знали, що ми є у безпеці. І хай Твій мир, який Ти запланував від самого початку створення землі, панує в наших серцях і панує на всій землі, панує в Україні, в кожній місті, селі. Хай благодать Святого Духа поширюється на кожного українця, на всіх, особливо на тих, хто кличуть до Тебе. І за посередництвом Марії, за посередництвом всіх святих, Господь, хай Твоє благословення перебуває над нами. Святий Йосифе Обручнику, Ти став опорою Марії в час найбільших перешкод, найбільших випробувань. Допомагай нам і будь цим захистом, цією опікою, цією опорою для нас. Випрошуй Бога ласки, щоб тобі дозволив бути нашим заступником, нашим охоронцем. Хай Боже благословення перебуває над нами.
І Його премудрість нас веде. Будь благословенний. З Богом. Амінь.